Геннадій шахтар із Торецька у Харкові з лютого 2025 року.
1200 под землей, километр 200 метров работал.
Скільки років були під землею?
33 года отработал. Ветеран труда.
Дякуємо, дякую.
Зараз у Харкові перебуває багато переселенців з Донеччини. Як кажуть, місто приймає всіх.
Переселенці з Донецької області. На зараз проживаємо в Харкові. Хотіли б сказати дуже великі слова вдячності благодійникам і особисто пані Олені за надану допомогу.
Чим займалися у себе вдома, якщо можна?
Всім займалися.
Дівчатка, тримайтеся.
Дякуємо вам.
У гуманітарному хабі «Серце Харкова» сьогодні людно. Проходить видача речей.
Сьогодні видаємо допомогу у вигляді нових речей. Це нам допоміг нідерландський фонд Lifeline Ukraine. Ольга Краско, місто Київ. Видаємо речі нашим титанам міста Героя Харкова. Тримайтесь, будь ласка, бо ми кожного дня живемо в небезпеці. І щиро, щиро дякуємо від всього серця Харкова, хто допомагає і хто нас підтримує. Дякуємо велике.
Завітали до центру допомоги представники благодійних фондів, які його підтримують постійно.
В чергу я хочу представити нашого засновника, пана Єруна Кейтінга. Він приїхав з Нідерландів. Він допомагає з самого початку повномасштабної війни. І мене звати Ольга Краско. Я голова Україно-Нідерландського вже благодійного фонду «Лінія життя». У нас в Харкові доволі багато проєктів з допомогою, але безпосередньо «Серце Харкова» – це один з наших самих сердечних проєктів.
In the last 38 months of the full-scale war, I think I visited Kharkiv about 10, 11 times. And I must say Kharkiv is one of the areas in Ukraine where I feel most comfortable. Because here in Kharkiv, everyone, all the people are strong, are resilient, energetic, and I'm always amazed about, even in spite of all the attacks, how good the city looks, how good the people look, how everyone is working and doing their best to stand tall. As I can see, Kharkiv is the стержень of Ukraine. So whatever we can do to cooperate with the people in Kharkiv, whatever we can do to help, we'll be happy to do that, because whatever is good for Kharkiv is also good for Ukraine. So we could almost say that Kharkiv is the стержень of Europe.
Дякуємо вам за стійкість, дякуємо харків'янам за те, що Цей дух передається і нам.
Найбільше тут допомагають вразливим верствам населення – ВПО, пенсіонерам, людям із обмеженими можливостями і родинам із дітьми.
Останній тиждень дуже гучно, страшно, тому що прилітає в різних районах Харкова. Ну, ми <laughs> тримаємось, так скажімо так. Дуже раді Олені за допомогу, що вона допомагає, надалі продовжує допомагати. Це дуже гарний фонд, ми не перший раз вже тут, і діткам дуже багато допомоги надається. Тобто дуже вдячні за те, що в такий складний час ми все-таки тримаємось.
Вони дуже допомагають в такий нелегкий час. Знаєш, куди воно летить, і дуже страшно.
Дуже вдячна за нові речі. Та ну, нових взагалі ніде зараз не візьмеш, щоб закінчилася війна.
Видачі в серці Харкова проходять щотижня, навіть незважаючи на недавній удар поруч ворожим БПЛА, заколотили вікна і продовжують працювати.
Вже незабаром до нас прямує допомога від Німеччини, Місіон Зірет, і це наш Женечка Лащинський. Дякуємо велике за підтримку нашого міста Героя Харкова. Далі збирають нам допомогу міста Ужгород. Дякуємо велике і дякуємо всім, хто нас підтримує в такий важкий час.
Сьогодні завітала до наших друзів і партнерів фонду «Серце Харкова». Я представник ротарі клубу «Харків New Level Alpha». Підтримуємо, чим можемо, знаємо, що були прильоти, але попри тривоги, попри всі негаразди, продовжуємо працювати. Намагаємось підтримувати, намагаємось знаходити якусь мотивацію. Бо немає сил, то визначає здатися. Ми не можемо здаватися, ми маємо перемогти.
Анастасія Почерніна, Вадим Макарюк, Вісті.